Мої вітання глядачам фактів I C T V. Мене звати Марта Бондаренко, і сьогодні будемо говорити про те, якою буде погода на наступному тижні з восьмого по чотирнадцяте вересня. До мене доєднується моя гостя, синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Наталю, я вас вітаю і рада вас бачити.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Наталю, ось, е, перший тиждень вересня взагалі, е, не приніс такого відчуття, що настала осінь. Ну, місцями були трохи дощі, трохи грози, проте, е, температура все ж таки лишалася високою, такою літньою, місцями навіть і спекотною, вище тридцяти градусів. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, якою буде погода з понеділка, восьмого вересня, можливо, трошки більше дощів, можливо, прохолоди. Розкажіть, будь ласка.
Так, в нас погода дійсно, е, початок осені дуже такий спокійний, дуже плавно ми переходимо з літа в осінній характер погоди, і зараз практично в нас ще залишається літній характер погоди, якихось різких змін ми не відчули, і найближчими днями також ми їх не очікуємо. Тому що погоду, синоптичний процес зараз, який визначає погоду в Україні, е, формує поле підвищеного атмосферного тиску, навіть високого, і, відповідно, забезпечує нам ось таку спокійну погоду, е, малохмарну в більшості регіонів. І е, у поєднанні з помірно теплою повітряною масою ми ще маємо досить високий температурний фон. Особливо це відчувається в денні години, тому що в денні години за рахунок відсутності хмар сонце безперешкодно гарно прогріває приземний шар повітря, тому ми матимемо впродовж майже всього тижня температуру в межах там двадцять один двадцять шість, а ось по західних і південних областях навіть і до двадцяти дев'яти градусів може прогрітися приземний шар повітря. Натомість в нічні години ось тут же трошки відчувається осінній такий подих, тому що, по-перше, за рахунок антициклону в нас в нічні години немає хмар. Знову ж таки, вдень це добре для сонця, воно прогріває, вночі це, е, навпаки, зумовлює те, що приземний шар повітря, який прогрівся впродовж дня, вночі він інтенсивно вихолоджується, тому що хмари, вони як ковдри виступають, якщо їх немає, то, звичайно, швидесенько охолоджується повітря, тому в нас ночі досить свіженькі, дев'ять-чотирнадцять градусів і дещо тепліше по південних областях, там дванадцять-сімнадцять. Але все одно це вже якби такий більш прохолода, особливо у передсвітанкові години завжди найнижча температура, тому вранці в нас відчувається ця певна прохолода і є такий контраст між нічними температурами і денними, які практично літні, <clears throat> але вночі вже більш свіженькі.
Надалі, в принципі, такий характер погоди також буде зберігатися, мінімум опадів, більше ось такі температури в денні години комфортні. Якщо говорити про опади, вони ймовірні в нас найближчими днями, ось на початку тижня по е, крайньому заходу України, це буквально кордон, тобто це навіть не всі західні області.
Мгм.
А також ще буде передумова на восьме-дев'яте вересня утворення циклону над Туреччиною, ну такого не надто активного, і на нашу територію він виходити не буде. Активних атмосферних фронтів від нього також не очікуємо, але ну, певний вплив може бути на лівобережжя, це восьмого числа, і на південний схід, тут вже трошечки менше це, ніж лівобережжя, дев'яте, там, десяте, тобто у вигляді невеликих короткочасних дощів, окремих гроз, ну, переважно це будуть так, точкові, локальні прояви подекуди ось таких опадів. Ну і єдине, що ще можна додати, якщо про небезпечні явища говорити, то ось пожежна небезпека в нас зараз, вона по всій території України підвищується, тому у поводженні з вогнем треба бути максимально уважними, обережними. Зараз вже починає потрошечку, добре, що ще так трохи, тільки потрошечку падати там листя десь там, тому що десь за рахунок того, переважно за рахунок того, що дефіцит опадів, то швидко все це висихає, вся, скажімо так, ну, біологічні <laughs> наші біомаси, тобто ну, наші рослинки. Тому так, треба уважно, обережно бути поводжені з вогнем, тому що є передумови для його швидкого поширення, якщо десь щось буде. Ну, по водних об'єктах ще можна сказати, що вони зараз ще не встигли швидко так остигнути. Звичайно, вода повільніше остигає, ніж повітря, і зараз тільки ночі у нас свіжі, а вдень навпаки вона додатково прогрівається. Тому, наприклад, по Дніпру, там в межах Київщини, то температура у нас від вісімнадцяти до двадцяти одного градусу, а в, наприклад, узбережжі Чорного моря, Одеське узбережжя, то там взагалі на найближчими днями в межах так двадцять два двадцять три ще залишається температура.
Дякую. Тож бачу, що другий тиждень вересня все одно ще буде доволі теплим, спокійним і сухим. Дякую вам за прогноз. І нагадаю нашим глядачам, що моєю гостею була синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Дякую вам.
На все добре.